Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про типову помилку у зовнішній рекламі. Увага на екран. Читаю. Вартість вхідного квитка. Дорослий 10 гривень, дитячий 5 гривень. Або пропонуємо абонементи. Дитячий 350 гривень, дорослий 450. Квиток, як і абонемент, не може бути дорослим. Чому? Розгорнімо словник. Читаємо. Дорослий – це той, хто перестав бути дитиною, змужнів. Зрозуміло, що квиток не може змужніти, абонемент не може перестати бути дитиною. До речі, часто цю помилку помічаю в магазинах одягу. Пишуть «дитячий і дорослий одяг». А як же бути в цій ситуації? Усе дуже просто. Використайте прийменник «для» і все. Квиток для дітей, абонемент для дорослих, одяг для дітей і дорослих. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.